Вступление. Привіт, друзі! Сьогодні ми продемонструємо вам, як приготувати справжній французький луковий суп та інші страви, які прикрасять будь-який стіл. Лук шалот – це той інгредієнт, який додасть шарму будь-якому рецепту. Тож давайте розпочнемо. Основна частина – луковий суп. Для приготування французького лукового супу нам знадобиться 7-10 луковиць шалоту. Почнемо з того, що нарежемо шалот кільцями. Тепер поставимо каструлю на середній вогонь і наливаємо на дно 2 столові ложки оливкової олії. Висипаємо шалот і, помішуючи, підогріваємо його. Наша мета – довести шалот до майже прозорої маси. Поступово додаємо спеції, половину чайної ложки солі, половину чайної ложки цукру та трішки перцю. На найменшому вогні шалот томиться трохи більше години, поки не набуде золотистого відтінку з випареним виглядом, схожим на карамель. Далі вливаємо в каструлю 4 чашки бульйону. Ви можете використовувати бульйон з нежирної яловичини або овочевий, останній тренд. Додаємо 15-20 грамів коньяку або половину стакана білого вина. Кип'ятимо 2-5 хвилин до однорідного коричневатого кольору. Паралельно нарізаємо багет на шматочки, посипаємо трохи більше чверті чашки сиру чеддер і відправляємо в духовку в режимі гриль, щоб сир розплавився, а хліб трохи підсушився. Класичний варіант – додати підсушені шматочки в суп. Основна частина – соус борделез. Переходимо до приготування французького національного достоїнства – соусу борделез. Для цього нам потрібно взяти 300 мл червоного сухого вина та півлітра говяжого бульйону. Мілко нарізаємо 3 луковиці шалоту. У першу каструлю наливаємо вино, додаємо пучок тим'яну, 10 горошинок чорного перцю та нарізаний шалот. В іншу каструлю наливаємо бульйон і ставимо його грітись. Готуємо суміші в обох каструлях 20-25 хвилин. Закінчили. Проціджуємо вино через марлю і вливаємо в бульйон. Далі уварюємо до стану сиропу і додаємо 50 грамів вершкового масла. Соус готовий. Запам'ятайте, борделес подається тільки до яловичини. Основна частина – пряна телятина з луком шалот. Тепер приготуємо пряну телятину з шалотом, класика парижських ресторанів. Нам потрібно 1 кг телятини, 2 столові ложки зерен французької гірчиці, 2-3 гілочки тим'яну та 500 грамів луку шалоту. Лук цілком варимо в лушпинні в кип'ятку 5 хвилин, поки не розм'якне. Далі натираємо телятину сумішшю спецій та обсмажуємо на гарячій сковороді до хрусткої корочки. Перекладаємо м'ясо в форму для запікання разом з луковицями і зеленим перцем горошком.
Додаємо трохи води, посипаємо цукром, зернами гірчиці і тим'яном. Запікаємо при 200 градусах приблизно годину. Через 30 хвилин перемішайте лук для рівномірного пропиту. Заключення. Отже, друзі, ось і всі секрети приготування цих неймовірних французьких страв з луком шалот. Дякуємо, що дивилися це відео. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових кулінарних зустрічей!